Привіт, мене звати Ксюша, я дуже рада бачити тебе на моєму каналі про SMM, де я розповідаю про шлях в SMM, про те, як почати новачкам працювати в цій сфері і, звичайно, про те, як шукати клієнтів, про що і буде сьогоднішнє відео. Отже, сьогодні я розкажу тобі про 7 способів пошуку клієнтів одразу із США або із Європи, клієнтів на закордонному ринку, яких ти можеш знаходити на чек 400-500 доларів. Я працюю на закордонному ринку вже майже 3 роки, а в SMM всього майже 5 років. Тож я впевнена, що ці поради можуть бути для тебе корисними. Щиро вірю, що якимось з них ти скористаєшся вже сьогодні. Отже, поїхали. Спосіб номер 1, який чомусь багато хто ігнорує або просто про нього забуває, це заявляти про себе. Так, це стукати в усі двері, це пропонувати свої послуги. Найпростіше, що ти взагалі можеш зробити, це викласти в свої сторіс Інстаграм, що всім привіт, я наразі в пошуках нових проєктів, зараз шукаю проекти на сторіс, на Reels, там, на Таргет. Звичайно, одразу скажу, що це не буде там на $500, що це, скоріш за все, будуть ваші знайомі підписники, але це дасть вам змогу знайти перші проекти, мати з них перші кейси реальних клієнтів, з якими ви потім зможете знаходити вже клієнтів на більший чек. Ну, прямо сьогодні викладіть сторіс, що наразі ви в пошуку проєктів, скажіть, що у вас є 2-3 місяці на ведення проєктів там в цьому місяці, от, і хоча б, повірте, 1-2 з ваших підписників точно відгукнуть. І ви навіть не можете уявити, що це буде дуже класна співпраця і, можливо, навіть довгострокова, з яким ви будете працювати довгий час. Якщо ж ви живете за кордоном, і не обов'язково тільки за кордоном, можливо, в Україні, просто за кордоном цей спосіб виконувати трошки легше. Ви можете локальним бізнесом, ось ви живете в якомусь місті, там є спортзали, там є салони краси, барбершопи, кондитерські, зоомагазини. Ви можете просто пропонувати їм свої послуги, знаходячись там поруч, і плюс ви можете їм ще до цього робити зйомки, тому що ви знаходитесь, живете там поруч, ви живете за кордоном, звичайно, це буде набагато більше чек, ніж у нас в Україні. Просто потрібно вміти доносити цінність своїх послуг, чому з вами потрібно працювати, що ви можете людині дати. Наступний спосіб – це продажі через особистий блог. Одразу скажу, що це не є обов'язковим, що ви можете знаходити клієнта і без ведення власного блогу, але це дуже сильно підвищує ваші шанси. Тому що, наприклад, зараз моя сторінка, вона не оформлена саме під клієнтів на SMM, вона більше оформлена під блог, під навчання, але через те, що у мене є ключові слова SMM, SMM в США, я мало не щодня отримую запити про співпрацю. Тому вам достатньо буде просто упакувати свою сторінку, додати туди хайлайтси, які будуть цікаві вашій цільовій аудиторії, відгуки або ж приклади ваших робіт, ваше портфоліо, додайте експертний контент, тобто контент, який буде цікавий цільовій аудиторії. Хто ваша цільова аудиторія? Люди, які цікавляться SMM-послугами. Що їм цікаво? Про результати, про ціни, про приклади. Тобто ви знаєте вашу цільову аудиторію, ви можете проаналізувати, що їй буде цікаво почитати у вас в блозі, можете викласти хоча б сітку ось на 9 постів, З експертним якимось контентом, далі шапка профіля, жирна строчка, по якій вас зможуть знаходити, ну і аватарка. Можна час від часу викладати сторіс, але навіть це не є обов'язково. Головне, щоб сторінка була упакована під інтереси аудиторії. Ну і далі ми переходимо до способів пошуку клієнтів саме розсилками. Перший спосіб – це, звичайно, Інстаграм. Це те, де я знайшла більшість своїх клієнтів, де знаходять більшість клієнтів мої учні. Одразу скажу, що розсилки копіювати, вставити тут вже не пройдуть. Клієнтам потрібно доносити цінність своїх послуг, їх потрібно зацікавлювати з першого повідомлення. Дивіться, для початку вам потрібно оформити кейси під кожну нішу. Тобто вам потрібно, наприклад, обрати, що я хочу шукати салони краси. Далі ви оформлюєте приклади сторіс, приклади рілсів, приклади постів, статистику, якщо у вас є статистика, саме охоплення чи статистика з таргету, якісь цифри. От, оформити це можна ось в такому вигляді, як я показую, можна це в форматі презентації оформити. Обов'язково, якщо ви будете шукати клієнтів англійською, кейси оформлюйте англійською. Якщо ви шукаєте україномовних людей, то, значить, і кейс оформите українською. Тут дуже важливо. І ще дуже важливо не змішувати ніші. Якщо ви шукаєте салони краси, кейси тільки під них. Якщо ви шукаєте психолога, то йому не будуть цікаві ваші сторі для майстра манікюру. Починайте шукати усіма можливими способами, через хештеги, через пошук. Ось знайшли одну сторінку, а далі, можливо, у неї в лайках, в коментарях, в підписках будуть її колеги, яким ви так само можете запропонувати свої послуги. Як писати? Ви обов'язково аналізуєте аккаунт, якому ви пишете, щоб ви могли знати, чи актуальні будуть взагалі послуги ваші, чи потрібно їм SMM-спеціаліст. Можливо, і так сторінка вже ідеально ведеться, і ви запропонуєте, вони подумають, на що мені це потрібно. Якщо ви бачите, що, допустимо, у них ну прямо якось хромають сторіси, або взагалі не ведуться рілси, що вони там тільки пости викладають, або у них хайлайтси не упаковані, або там в хайлайтсах з 2019 року матеріал. Тобто ви бачите, що конкретно цій сторінці потрібна допомога в чомусь, і тоді ви можете це запропонувати людині. Детальніше про те, як писати розсилки, які не будуть ігнорувати, ви можете подивитися в моєму іншому уроці, я його залишу під відео. Суть в тому, що вам потрібно людину зацікавити, дати їй якусь користь, наприклад, зробити аналіз її сторінки, провести їй невеличку консультацію на зідзвоні або в Діректі, як вона може підвищити продажі через ведення соцмереж. Обов'язково, будь ласка, пишіть не шаблонно, забудьте про якийсь готовий шаблон розсилок, який ви кидаєте всім, дивіться по ситуації, дізнавайтеся у людини її запит, що їй конкретно потрібно, питайте, чи працювала вона до цього з цими спеціалістами, в чому є складнощі в роботі, і вже виходячи з того, пропонуйте конкретні якісь послуги. Тобто не надсилайте, що я роблю ось це, ось це, ось це, ось це, вона подумає, окей, а на що це мені? Тому обов'язково аналізуйте сторінку і думайте, що запропонувати конкретно під неї. Наступний спосіб – це Facebook-групи. Тут найчастіше ви можете просто знаходити групи, в яких сидять українці за кордоном, або ж якісь тематичні групи по типу там б'юті-індустрія США, якісь ком'юніті, які ви можете знаходити як українською, так і англійською мовою. Ви додаєтесь в ці групи і просто час від часу перевіряєте оголошення, які там викладають. Бувають, люди прямим текстом пишуть, що я там приїхала з України або зараз набираю нову базу клієнтів, То, значить, звичайно, що їй потрібні клієнти, ага, значить, я можу їй написати і запропонувати свої послуги. Також раджу пробувати знаходити контакти людей, це стосується і коли ви через Інстаграм шукаєте, і от через Фейсбук ви знаходите, наприклад, номер телефону, вбиваєте його в WhatsApp і пишете туди. Тобто можна не напряму в Дірект писати, не напряму ось на Фейсбук, а знайти номер телефону і написати в месенджер. Так само аналізуйте, що ви можете запропонувати цій людині, що ви бачите по її сторінці зараз, і пишете персоналізовану пропозицію. І також другий спосіб пошуку на Facebook – це коли ви складаєте своє власне оголошення, там, де ви пишете, хто ви такий, чим ви займаєтеся, що можете запропонувати людям. Можна додати якийсь там бонус чи якийсь ваше УТП, що там тільки зараз там 2 місяці ведення по ціні одного. Це дуже перебільшено, але ви можете придумати щось своє. Але обов'язково перевіряйте, що в групі Facebook дозволена реклама своїх послуг, бо це дозволено не всюди. Наступний спосіб – це Telegram. Тут так само діє той алгоритм, що ви шукаєте українців за кордоном, ви шукаєте там українці Майамі, українці Канада, робота, переїзд, житло, тобто такі ком'юніті. Ви можете попитати у ваших друзів, які за кордоном, пододаватися в ці чати, прям шукайте всі такі чати, і тут просто можете писати теж раз в декілька днів свої оголошення. Можна спробувати також ось в телеграм-чатах за лупою цим пошуком в чаті знайти якесь повідомлення, типу там SMM, дизайнер, там де люди шукали до цього. Якщо ви бачите, що людина написала про це і шукала спеціаліста не так давно, ви можете спробувати написати їй в особисті з пропозицією своїх послуг. Але найчастіше Telegram я раджу застосовувати більше як додатковий спосіб, тобто просто час від часу оновлювати там свої оголошення. Передостанній спосіб, я думаю, що багато хто про нього теж чув, але, скоріш за все, шукайте там не зовсім правильний. Це Google Maps, тобто Google карти. Відкриваєте прямо з телефону Google карти, ви можете вводити там нішу та місто, що вас цікавить. Допустимо, ви шукаєте там кондитерська чи квітковий магазин Дубай. Ви ввели, вам відкривається на карті куча отих точечок. Вам потрібно тут вже проаналізувати цю локацію, яку ви знайшли. Тобто ви можете подивитися, чи є ось далі якісь контакти, чи можете ви провести далі якийсь ланцюжок, типу, чи є контакти соцмереж, чи є Інстаграм, посилання на Інстаграм, на Фейсбук, можливо, є якісь дані про сайт. Тобто ви маєте прошерстити, зрозуміли, всю інформацію про цю локацію, яку ви знайшли, щоб ви знову ж таки знали, що пропонувати. І ось тут буде така основна відмінність. Якщо ми шукаємо через Інстаграм, через Фейсбук, ми якби предполагаємо, що людині вже відомо про Інстаграм, їй відомо, що таке SMM, то тут часто буває так, що локації ведуть дуже різні бізнесмени. Це може бути дядечка там 50 років, який взагалі не розуміє, на що йому той SMM, на що вони мені пропонують. І тому ваша задача тут не писати їм одразу прайс, не писати їм одразу, що я можу вам зробити ось це, ось це, ось це. Спочатку ви можете людині дати цінність SMM в цілому, тобто ви можете розказати йому або що він втрачає, якщо не веде соцмережі, але це треба робити не в грубій формі, що ви там взагалі нічого не розумієте, ви там помрете від бідності, якщо не ведете соцмережі. А показати на прикладах, що дивіться, я ось знайшла ваші локації такі-то сторінки, Ваших конкурентів і можете подивитися, що вони активно ведуть Інстаграм. І показати людині, що ось, наприклад, якщо він не веде соцмережі, то він там втрачає з його середнім чеком, порахуйте конкретні цифри, скільки він там може втрачати грошей в місяць. Тобто вам якби треба показати це трошки так м'яко, але при цьому показати людині, що він втрачає, якщо він не веде соцмережі. Класно давати якісь цифри, якщо у вас є, що, наприклад, я ось моєму минулому клієнту ми зробили такий-то результат за місяць в вашій ніші. Тобто, якщо у вас є приклади, постійно їх додавайте. Також можете оформити кейси ще в форматі невеличкої презентації, тобто не просто фотки в Інстаграм, а саме зробити якусь презентацію, там додати аналіз цільової аудиторії цього аккаунту. Так, одразу скажу, що це буде потрібно більше часу, тобто це буде саме індивідуальна пропозиція. Тут вже, ну, якби ви не зможете зробити ніякий шаблон, тому що ви пишете конкретно ось під цей бізнес, конкретно його сторінку, конкретно його конкурентів аналізуєте і пропонуєте йому приклади того, як може виглядати його сторінка. І далі вже, якщо він погодиться, типу, розкажіть, да, мені детальніше, тільки там ви вже можете пропонувати свої послуги, типу, скільки коштує, що туди входить. На початку нічого такого не кажіть, не надсилайте йому весь свій прайс, весь свій список послуг, що ви йому можете сказати, і хай він обирає. Ні, ви маєте спочатку людину зацікавити веденням соцмереж в цілому і вже потім щось пропонувати. Ну і останній спосіб пошуку – це просто Google. Тобто, якщо ми тут шукали через карту, тут ви пишете просто в сайті пошуку Google, і вам відкриваються так само, коли ви пишете нішу та місто, що вас цікавить, вам відкриваються купу сайтів. Спочатку ви можете переходити по тих сайтах, які на горі, але зазвичай там написано поміточка реклама, і, скоріш за все, їм це буде не цікаво. Тому ви можете переходити трошки нижче і знаходити сайти, які не так розкручені. Так само аналізуйте, чи є соцмережі, чи є якісь посилання, як вони ведуть, чи взагалі актуальний цей бізнес, бо може сайт є, а ніяких оновлень там не було, і той магазин вже взагалі не працює. Так само знаходьте його контакти і пропонуйте свої послуги. Ну що, я сподіваюся, що ви взяли для себе якусь користь. Я сподіваюся, що ви спробуєте хоча б один із цих способів, що я вам розказала. Головне, просто не нав'язуйте свої послуги, не надсилайте всім однакові повідомлення, йдіть від того, що ви хочете дати людині якусь користь, і робіть індивідуальні пропозиції під кожного. Якщо ж вам цікаво дізнатися детальні тексти, що надсилати, який прайс ставити, як робити так, щоб люди не ігнорували розсилки, як оформити кейс, закривати клієнтів через зідзвон, через переписки, як упакувати свій власний блог для пошуку клієнтів, а також отримати свої перші структуровані знання з SMM, а саме 20 цілих уроків. Не просто якісь безкоштовні уроки, які ви вже дивилися на YouTube, а реальні практичні знання з цільової аудиторії, з аналізу конкурентів, з контент-плану, зі сторіс, з візуалу і самі уроки з пошуку клієнтів, то я вас запрошую на мій міні-курс зі старту в SMM. Я вас просто запевняю, що це найкращий міні-продукт, який ви коли-небудь дивилися, І найбільший по наповненню, тому що ви вже після цього курсу цілком зможете знайти клієнта. Якщо ви захочете пройти якесь велике повноцінне навчання з SMM, ви завжди можете його пройти. Але якщо ви хочете розпочати працювати вже тут і зараз, якщо ви хочете вже наступного місяця працювати з клієнтами, я дуже раджу подивитися вам цей міні-курс. Всю інформацію я залишаю в описі до цього відео, або ж ви просто мені в інстаграм можете написати слово "курс" в Дірект, і вам надішлеться вся інформація. Ну що, я рада, що ви присвятили цей час такому невеличкому екскурсу в пошук клієнтів із США. Сподіваюся, що відео було для вас корисним. Буду дуже рада бачити вас в інстаграмі, в телеграмі. Підписуйтесь і пишіть коментарі, якщо було корисно. Всім па-па!